Урок української мови. Сьогодні ми з вами навчимось визначати суфікс у словах. Всім нам знайоме слово суфікс. Коротко ми вже познайомились з цим словом, сьогодні розберемо більш детально. Що ж таке суфікс?
Доброго дня, мої юні помічники.
Hello, everybody!
Суржику, пам'ятаєш, на минулому занятті ми знайомились із частинкою слова, що стоїть перед коренем, префіксом.
Конечно, а тепер ми дізнаємось ще щось новеньке. Мабуть, щось таке, що стоїть після кореня.
Здогадався, нашим сьогоднішнім гостем буде суфікс. Він розкаже нам про свою роль у словотворенні.
Роль? У нас що, буде театр?
Так, але не зовсім звичайний, а словесний театр. Ми з тобою будемо режисерами та сценаристами.
А можна я буду самим народним і самим відомим актором? Завіса відкривається, вистава починається.
Шановна публіко, до вашої уваги вірш українського поета Миколи Сингаївського у виконанні найзнаменитішого артиста Мовляндії Суржика Народного.
Дощик, дощик, дощеня, біг за мною, м***а, вже торкався моїх ніг, та я скочив за поріг. Вбіг би дощик і до хати, зачинила двері мати.
Браво! Бравісімо!
Дякую, дякую, друзі. Мені теж дуже подобається цей вірш про дощик.
А тепер, народний артисте наш, скажи, від якого слова утворилося слово «дощик»?
Від слова дощ.
А як саме воно утворилося?
Ну, був дощ. До нього додали ик. Став дощик. Але, мовко, ця частинка ик не схожа на закінчення. Це і є той самий суфікс.
Саме так, мій розумнику. Як ти гадаєш, якого значення надає цей суфікс слову?
Дощ, дощик. Зменшувально пестливого.
Які ще споріднені слова до слова «дощ» є у вірші?
Знайшов дощеня. Так, подивимось, у слові дощеня закінчення я. Корінь дощ. Ага, знайшов. Суфікс н.
А суфікс «н» надав слову «дощення» значення дитини, малюка.
Понятненько, як у словах котеня, собаченя, зайченя, вовченя.
Молодець! Отже, суфікс – це частина основи, яка стоїть після кореня. За допомогою суфіксів утворюють нові слова.
Давайте з вами роздивимось сторінку дев'яносто чотири у підручнику. Прочитаємо пару слів та порівняємо їх. Сніг, снігур, дуб, дубок, добрий, добренький, мудрий, мудріший. А давайте спробуємо так. От першу пару слів. Чи є якась різниця між цими словами? Ну, звісно, різниця у значенні. Сніг і снігур – це снігур – це пташка, сніг – це явище природи. Але ось що у цих словах є різним саме за його будовою. Дивіться, до у нас такого кореня сніг, та, до основи, можна сказати, сніг, додається ось частинка ур. Далі дуб, дубок. Додається частинка ок. Добрий, добренький. Дивіться, добр, залишається корінь добр. І у нас, ось, дивіться, закінчення, бачите, залишається ий, ий. Але ось після кореня і перед закінченням додається частинка еньк. Еньк. Бачите? Мудрий, мудріший. Мудр, корінь залишається, мудр. Далі ий закінчення також залишається, але додається частинка після кореня і перед закінченням іш. Мудріший. От погляньте. А давайте з вами визначимо, які саме зміни визначились. Де, де стоїть ця зміна, ми вже побачили. Частинку, яка відрізняє пари слів, ми також з вами ось побачили. А які зміни відбулися в словах саме з додаванням оцих частинок? Давайте подивимось дуб, дубок. У нас дуб, дубок. Як звучить дуб? Просто дуже. Дубок – це вже як більш ніжно, так? Наче зменшено пестливе. Дубок. Добрий? Просто добрий. Добренький, так? Наче знову так ніжно назвали, зменшено пестливе значення. Мудрий, мудріший. Так? А тут, дивіться, трошки навпаки, мудрий просто, а мудріший, що означає? Так? Бачили, як трошки змінилося. А, то в нас оці частинки, дітки, називатимуться суфікси. Називатимуться суфікси. Вони додаються, ну, з певною метою. Різні суфікси, до речі, можуть надавати словам різних значень. Це ми трошки пізніше з вами роздивимось. Давайте, що ж таке суфікс саме за правилом. До речі, це правило треба вивчити.
Частина основи, що стоїть після кореня, називається суфіксом. Якщо у слові є закінчення, суфікс стоїть між коренем і закінченням. За допомогою суфіксів утворюються нові слова або форми слів. От погляньте. Сніг, снігур. Ми з вами вже розглядали, що сніг – це у нас явище природи, і снігур – це пташка. Корінь у них один. Але дивіться, за допомогою додавання суфіксу «ур» утворилось нове слово, тобто слово з окремим своїм значенням. А ось добрий, добріший утворилась форма слова, скажімо так. Добрий, добріший. Будь ласка, ще раз перечитайте це правило, його треба вивчити. Що таке суфікс? Частина основи, що стоїть після кореня. Все. Суфікс – частина основи, що стоїть після кореня. Запам'ятайте, будь ласка. Суфікс позначаємо так. Погляньте, такий невеличкий дах над цим суфіксом. Позначається обов'язково олівцем. Лісок, лісовий. Погляньте, було слово ліс, додали суфікс ок, і зразу стало зменшене пестливе значення лісок. У слові може бути кілька суфіксів. Погляньте. У слові може бути кілька суфіксів. Ось два, ось аж три суфікси. На сторінці дев'яносто п'ять прочитайте, будь ласка, слова та спробуйте назвати в них суфікси. Риба, рибка, рибочка, рибонька. Зуб, зубок, зубик, зубчик, зубочок. Погляньте, у нас є одне слово, і далі у нас що? Рибка, рибочка, рибонька. Ось такі, можна сказати, змінюються форми слова. І от таке в мене питання, а як вони звучать? Вони звучать ніжно, зменшено, пестливо. Бачите? За допомогою яких суфіксів? К, очк, оньк. Далі те саме зі словом зуб. Бачите, як ніжно звучить, зменшено пестливе значення надається цим словам. Зубок, ок, зубик, ик, зубчик, чик, зубочок, очок. Бачите, які у нас а, такі великі суфікси. Далі прочитайте наступні слова. Дуб, дубина, дубище. А тут трошки навпаки дуб, так, звичайно, в нас слово, а ось дубина, дубище надають так, наче такого прям великого значення. Оце дубина, оце дубище. Далі страшний, страшнючий, страшезний. Тут, бачите, трошки навпаки, тут зовсім не зменшене пестливе значення.
Ось, будь ласка, погляньте та перечитайте ще раз, які саме суфікси додають зменшено пестливого значення. Так? Перечитайте їх. К, очк, оньк і далі. І ось, а які суфікси вказують на значення збільшення, так? Бачите, дубина, дубище, так, наче збільшується трошки значення. Був просто страшний, став страшезний, страшнющий. І бачите, що допомогло стати просто страшному страшезним? Езн, суфікс езн. Спробуйте, будь ласка, їх назвати. Завдання таке. Запишіть, будь ласка, у своєму зошиті число, класна робота. А далі запишіть ось ці два рядочки. Записали з абзацу. З абзацу риба, потім з абзацу зуб і продовжили. Взяли в руки олівець і в кожному слові виділили суфікс. Як виділяється суфікс? Такий невеличкий дах над суфіксом. Від початку до кінця. Невеличкий дах над суфіксом. Так, записали і запам'ятовуємо. Зменшено пестливе значення мають ось ці суфікси. Далі записали знову з абзацу ось ці дві, два рядочки і також позначили в словах суфікси. Запам'ятовуємо, ці суфікси ин, ищ, ющ, езн надають е, значення збільшення. Так, був просто дуб, а став дубище. Запам'ятали та записали, тисніть на паузу. Наступне завдання спробуйте самостійно. Самостійна така робота. Запишіть у стовпчик своє ім'я і два імені однокласника чи однокласниці. Можете використати будь-які ім'я, можна навіть не з нашого класу. Від записаних імен за допомогою суфіксів утворіть зменшено пестливі форми. А ті суфікси, які дають змогу назвати зменшено пестливі форми, у вас вже є, ось ми з вами записали, так? Ось ці суфікси, ви можете користуватись будь-яким суфіксом. І спробуйте записати своє ім'я і ще два імені, свої улюблені, або це у нас хтось із однокласників, або хтось із ваших друзів, або хтось із рідних. Та запишіть до них зменшувано пестливі форми. Можна одну форму, можна декілька форм імені. От, наприклад, Юрій, Юрко, Юрась, Юрасик. Ольга, Олечка, Олюся, Олюня. Також позначте в цих формах суфікси. Будьте, будь ласка, уважні, діти, позначте в цих формах суфікси. Тобто, зрозуміле завдання. Це така невеличка самостійна робота на уроці. Ну і вашим домашнім завданням буде дуже легка вправа. Цієї вправи немає у підручнику, але ось така вона. Можна записати просто посерединці слово вправа. Запишіть у класній роботі, окремо домашнє можна не записувати. Треба від поданих слів утворити нові за допомогою суфіксів. Дивіться, певні суфікси к, ік, ок, ець. Риба, рибка. Да? Бачите? А тепер за зразком хмара, додаємо суфікс хмарка, каша, кашка. Так? Зрозуміли. Свіча, свічка. Ви утворюєте, бачите, ось перший стовпчик, і ви утворюєте. Обов'язково берете олівець та позначаєте суфікс за допомогою такого невеличкого даху та берете олівець обов'язково. Ну, тут, ви бачите, у нас такий стовпчик вийшов з суфіксом «к». Те саме, бачите, ік, ок, ець. Тобто ось чотири таких стовпчики, де треба додати такі от суфікси. Завдання не важке, тому будьте, будь ласка, уважні. Ну, в кожному стовпчику свій суфікс, все дуже просто. Перший ми з вами вже розглянули. Тому будьте, будь ласка, уважні та позначайте суфікс за допомогою олівця. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання. Дякую вам за урок. Візьміть свій листочок та приклейте на ось це дерево.